Якби мені в 93-му сказали, що ти будеш у Франкополі жити, корови ті держати, і ті свині, і все, то я б нікому не повірила. Але життя так скоро повертається, так скоро повертається. В один прекрасний момент рушиться все під ногами. Мені 71, 72, я не теряю сили дух. Бо я знаю, що все буде добре. Болить, не болить, встав, піднявся, зціпив зуби від болю, але встаєш і йдеш. Бо це життя. Перша жінка мого другого чоловіка, Зосвіченського, вона жила в мене. Цілий рік було весело.
Була вам компанія?
Мені була компанія. Ми зараз з нею спілкуємося. Знаєте, хто дурний, сміявся, що типу як суперниця приїхала, хто розумний, то нема. Вже він помер, як вона приїхала. Що мені ділити? Вони розійшлися в 78-му, ми зійшлися в 95-му. Що мені ділити вже? Але жива душа, жива людина. Ця центральна дорога йде прямо, і вже там, де туди далі, бачите, центр села, а там далі йде перерив, і знову йдуть будинки, аж до самого лісу туди. І там вже рядом були буди, польське поселення. Через те в нас у селі багато польсько-українських, українсько-польських сімейств, які повиїжджали згодом. Хто поля, воно її дядько виїхав, мого батька сестра двоюрідна в Польщі, Чесля Марія, вона ще приїжджала до нас у гості. Тут дуже багато змішаних. А це село Слобідка, Слобода по свободі. На нас до сих пір старше покоління не кажуть франкопольці, а слободяни на нас. В 67-му тільки почали дорогу класти, оце цей камінь. Люди стояли на колінах, вимощували піском і забивали його. В кожній хаті були люди, в кожній хаті були діти. Це тут був клуб, розвалля осталося там тільки. В 95-й я перейшла в школу, десь у 2000-х, бо я ще звідти переносила остатки бібліотеки з дітьми.
Двіж села, добрий день!
Казали, що ви соцпрацівниця, так?
Соціальний працівник.
І приїжджаєте, допомагаєте.
Так. Так, я вже працюю 30 років, вже працюю на цій роботі. Вони вже до мене дуже попривикали. Вже кажуть, нам вже діти не такі рідніші, як ти, бо тільки навіть і позвонити і по телефону даже поспілкуватися. Рахунок поповнить телефона, це ж для них зв'язок, людина між людиною. В нас же ж тут яке село? Немає, далеко хата, хата від хати. Занепадає село зовсім. Нема в нас ні фельдшера, немає, щоб оце люди старшого покоління, ну, навіть от як я працюю з такою категорією людей, щоб ну, вони знали, оце у вівторок приїде до нас фельдшер, що вона ну, там давлення поміряє, що таблетки от там припише. Але ж по те теж треба ну, їхати і кожного разу його щось добиватися, ну, щоб виписали ті рецепти, от його все. На теперішній час у нас хоч у Густі, то це в нас там фельдшерський акушерний пункт там є, але там дві було, та й ви фельдшерки. Вони тут, живуть вони тут, в селі тут, ну, в Усті, в селі вони живуть, вони сім'ї мають. Не треба нікого, щоб приїжджав і на квартиру ну, брав, так якби що оце і дров ми там забезпечимо. Вони молоді, вони хочуть працювати. Ну не дають, що ж там, півставки та її роботи. А вона ж, ну, як совісна, фельдшер совісний, то вона мусить і вночі їхати, вона ж не дивиться, чи ставка, чи півставки в неї, вона мусить їхати, бо то людину треба рятувати, тварину рятують, а людину то це ж обов'язково, щоб потім не совість не мучила, а я не поїхала, а я не допомогла тій людині.
А воно ж він стоїть.
Версія така, що тут якийсь атаман був і іменно із золотою саблею, ті, що був захоронений.
Християнський знак.
Так воно поверхово, а там така як абразура з півтони доброї, ще вниз вирвали. І це ж воно з камня. Тут на цьому місці, що було розкопано, викинуто. Вирито тут було Бог знає, скільки воно, може неділю, може дві, скільки чоловіків копали, бо воно ж тут заросше було, воно за день не викопалося. Потім трактором, екскаватором вже копали і зробили, загорнули. Ну, команда була так, якби.
Копали, бо думали, що раз там хрест, то там золото є.
А його витягували, Бог знає чим.
Річка Корчик за 6 кілометрів від Устя. І ця річка Корчик впадає в річку Случ. От тут руки помили, за якийсь період часу <laughs> ця водичка буде аж у Прип'яті. Років ще з 20 назад, навіть як сінокоси, на те все, це ж кожному людині була тут норма, там на колгосп косив, на третю копійцю, дві в колгосп, третя твоя. То покупатися, помитися, з грибів, на вудочку можна рибину зловити.
Добре, що автобуси ще ходять до нас. Оце 3 рази на Рівне йдуть. Ходіть, побачите, там знімете, що, який в нас молитвений дом. Було багато членів, було багато в церкві було, а повмирали люди, повиїжджали трохи, де й осталися небагато нас. Приїжджають із Устя до нас, віруючі.
Багато тут прихожан?
Небагато. Було колись до 25-30, а повмирали всі люди, де й осталося десь 10 членів. 1999 було відкриття у 14 листопада. Відкриття було молитвеного дому. Були й недільні школи проводили, багато дітей збиралось, були вчителя недільних шкіл. А зараз так, построїли молитвений дом, село. Було ж таке, що і 300 чоловік жило в селі, а тепер мало осталося, хати пустиї.
Було 4 сестри, 5 братів у мене.
А скільки вам зараз років?
82-й вже йде.
То ви тут одні із старших на селі?
У селі, да.
У вас тут є сусіди? Ще живуть в будинках навколо?
Веду ще на той стороні один живе в хаті. І ще там то сім'я, жінка з чоловіком, а то кругом мене 10 будинків порожніх.
А раніше там багато людей було?
Ну, були сім'ї, по п'ятеро, по шестеро, до 9, теж дітей. Хазяйство держали. Ну, жило село.
Зникають села з лиця землі. Зникають. Просто буде табличка і все. А що ж тут осталося? Осталась одна красота. Берези, дуби і ліс.